Петро Порошенко буде балотуватись в президенти вдруге. Про своє самовисування він оголосив на форумі «Від Крут до Брюсселя. Ми йдемо своїм шляхом». Оголошення про вступ Порошенка в президентську кампанію, власне, і було метою цього помпезного зібрання. Президент заявив, що балотуватись вдруге його спонукає почуття відповідальності перед країною. Своїм другим терміном в президентському кріслі, каже Порошенко, він прагне забезпечити незворотність європейської інтеграції, курсу України на утвердження незалежності і вступу до НАТО.
На території Київського виставкового центру парад дорогезних автівок. Політичний бомонд приїхав на президентський форум. Вхід лише за запрошеннями та паспортами.
Де срібляста ніч.
Організатори всіляко намагаються уникати аналогій з партійним з'їздом. На сцені, крім трибуни, ще й місця для молоді. Ростислав майже дихатиме в спину президенту.
Наша задача підтримати насамперед президента України.
На розігріві у гаранта гурт «Козак Систем».
І дрижати у вибухах земля.
Перед виходом президента на великих екранах передвиборчі рекламні ролики. Сам верховний головнокомандувач виходить з бажанням сказати щось важливе.
І почуття глибокої відповідальності перед країною спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України.
Другий строк, запевняє, потрібен йому, щоб завершити шлях до Брюсселя. У дві тисячі двадцять четвертому році Порошенко обіцяє подати заявку на членство в Є С, наблизитись до НАТО і остаточно втекти від Кремля. Політтехнологи пояснюють, чому президента не висуває на вибори його політична сила.
Президент має бути всієї України, а не у якоїсь політичної партії.
Підтримати президента прийшли прем'єр Гройсман, спікер Парубій, генпрокурор Луценко. Мер Києва затримався в Австрії через хвору спину, але прислав відеоповідомлення.
Я підтримую висунення кандидатом на посаду президента України Петра Порошенка, який обіцяв реалізацію закону про столицю.
Хворобу Кличка політологи схильні вважати політичною, оцінюють як бажання відокремитися від президента.
Віталій Кличко, наскільки давно вже ходять чутки, він збирається створювати свій власний партійний проект. Говорять різні кандидати, які можуть брати участь, але остаточного підтвердження немає. Я бачив Кличка минулого тижня, він був абсолютно здоровий.
Три години гості форуму хвалять, скаржаться, бажають. Лесь Подерв'янський ще й пригадує.
Є така північна лисичка з білим пухнастим хвостиком. Згадали, вона може з'явитися на наших теренах. Так от, щоб вона не з'явилась, принаймні, щоб у неї було менше шансів, я сьогодні тут.
Петро Порошенко стане двадцять четвертим кандидатом на президентський пост. За останніми соціологічними опитуваннями гарант входить до п'ятірки лідерів нинішніх перегонів і очолює антирейтинг недовіри серед опитаних українців.
Тим часом на вулиці активісти запалюють фаєри і розгортають банер «Хто замовив Катю Гандзюк?». Пікетувальники підозрюють, сліди замовників вбивства активістки тягнуться до найвищих кабінетів країни. Ігор Бондаренко, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.